Заплющте очі і слухайте мій голос. Дихайте глибоко і спокійно. Уявіть собі, що ви сидите на галявині у прекрасний літній день. Просто перед собою бачите чудового метелика, який пурхає із квітки на квітку. Простежте за рухами його крил. Рухи легкі та граціозні. А тепер уявіть, що ви метелик, що в нього гарні великі крила. Відчуйте, як ваші крила повільно і плавно рухаються вгору вниз, вгору вниз. Насолоджуйтеся відчуттям літання в повітрі. А тепер гляньте на строкату галявину, над якою летите. Подивіться, скільки на ній яскравих квітів. Знайдіть очима найгарнішу квітку і поступово починайте наближатися до неї. Ви вже відчуваєте її аромат. Повільно і плавно ви сідаєте на м'яку пахучу середину квітки. Вдихніть ще раз її пахощі і розплющте очі. А тепер проаналізуйте свої відчуття.